Я вітаю вас в українському сервісі інформаційних новин. Мене звати Анастасія Лугова. Сьогодні шосте грудня, і ми починаємо. Сьогодні День Збройних сил України. Наші Збройні сили захищають нашу країну. Безмежна вам дяка від усього нашого народу та від Європи. Ви бороните не лише нас, ви захищаєте від темряви весь світ. Зранку військових уже встигли привітати голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний.
Дорогі українці, сьогодні ми святкуємо День Збройних сил України. Це свято відзначається щорічно шостого грудня, оскільки саме в цей день, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, лише через п'ять днів після проведення всеукраїнського референдуму щодо проголошення незалежності України, було ухвалено один з перших законів незалежної України – Закон про Збройні сили України. У преамбулі до нього зазначалося, що Україна як незалежна держава і суб'єкт міжнародного права, виходячи з того, що оборона країни є справою всього народу України, проголошує про створення власних Збройних сил України. І навіть у той буремний період українська влада розуміла, що лише власні Збройні сили можуть бути гарантією того, що молода незалежна держава залишиться такою і в подальшому. дві тисячі двадцять другий рік показав, наскільки правильним було швидке створення Збройних сил та наскільки точним було формулювання преамбули цього закону. Сьогодні весь народ України об'єднався перед смертельною небезпекою та підтримує усім, чим може, свої Збройні сили у їх надзусиллях у боротьбі з російською агресією. І хоча Росія продовжує свої регулярні терористичні атаки на цивільну інфраструктуру усієї України, саме наші Збройні сили несуть основний тягар війни. І, незважаючи на усі складнощі, уже досягли неможливого. Вони дали таку відсіч так званій Другій армії світу, якої не очікував ніхто, крім самих українців. Всього за один місяць Збройні сили України відігнали ворога від столиці. Уперше за понад сто років потопили флагман російського флоту. Блискучими операціями звільнили Харківську область та Херсон. І сьогодні продовжують невідворотній рух до кордонів України. На черзі Бердянськ, Маріуполь, Донецьк, Луганськ і наш український Крим. Увесь цивілізований світ захоплюється не лише досягненнями Збройних сил України, але й тим, як вони діють на полі бою. Винахідливість, доблесть та відвага українських воїнів точно потраплять у підручники з історії по усьому світу, а їх досвід уже вивчається військовими провідних країн світу. Тож саме Збройні сили України є щитом та надійною опорою незалежності України та свободи українського народу. І ми будемо пам'ятати і цінувати це не лише зараз під час війни, але й після нашої неминучої перемоги над агресором. Слава Україні і слава Збройним силам України!
Про що я думаю, а точніше, про кого я думаю у День Збройних сил України? Передусім про полеглих побратимів і посестер та про їхні сім'ї. Ці думки крають моє серце як головнокомандувача і як батька, чоловіка та сина. Вони змушують повсякчас озиратися на пройдений нами шлях довжиною майже в дев'ять років. Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу.
Вчора, в двісті вісімдесят п'ятий день повномасштабної війни, Росія знову атакувала всю Україну та мирне населення. Президент прозвітував та прокоментував усі події. Послухаємо пряму мову президента.
Головний результат – сімдесят російських ракет пройшло, більшість збито – калібрі, Х сто один та інші. Я дякую усім нашим воїнам повітряних командувань «Схід», «Південь» і «Центр». Молодці. Дякую партнерам за системи П П О, які зараз використовуємо. Кожна збита російська ракета – це конкретний доказ, що терор можна перемогти. Але, на жаль, ми поки що не можемо дати повну безпеку нашому небу. Було кілька влучань. На жаль, є жертви. Станом на цей час у переліку загиблих за цю добу від російських ударів четверо. Мої співчуття рідним та близьким. Енергетики одразу розпочали відновлювальні роботи. Максимум зусиль в центральних областях України, на Одещині, в Запорізькій області, на Харківщині. У багатьох регіонах для стабілізації системи довелось перейти до аварійних відключень. Від Закарпаття до Київщини, від Кіровоградщини до Сумської і Харківської областей найбільше відключень станом на цей вечір – Вінниччина, Київщина, Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина, Хмельниччина і Черкащина. Але зробимо все, щоб повернути стабільність. Російський терор знову зачіпає сусідні держави, знову перебої з електрикою в Молдові. І це вкотре доводить, що російська здатність до таких масованих терористичних ударів – це загроза не одній лише Україні, а усьому нашому регіону, як мінімум. Коли один терорист дестабілізує життя усіх, це спільне завдання зупинити терор. Щось просто погодити з ними точно порушить. Віддати Росії хоча б щось з елементів безпеки інших означає нову війну. Тому і потрібне принципове продовження наявної політики сумлінних держав світу, тільки демонтаж російських терористичних можливостей.
Одна з російських ракет, яка була випущена по Україні, впала на території Молдови.
Ем Ве Ес Молдови повідомило про падіння елементу ракети поблизу міста Бричани. Його знайшли прикордонники. Небезпечну зону оточили, на місце викликали саперів. Водночас енергетична компанія «Молдел Електрика» повідомляє про перебої із електропостачанням та можливі відключення. Вчора Зе Се У вдарили по військовому аеродрому на Росії, щоб знищити літаки, з яких ракети летять по мирним населенням України. Є загиблі та поранені військові. Жоден цивільний не постраждав. Росія б'є по трансформаторам, щоб замерзли жінки, діти та літні люди. Не завжди влучно, тому потрапляють в житлові будинки. Є загиблі та поранені цивільні. Жоден військовий не постраждав. Натомість наші військові атакували аеродроми Росії. Їх координував спецназ. Удари сигналізували про нову готовність Києва вести бій із базами в тилу Росії, підвищуючи ставки у війні, і вперше продемонстрували здатність України атакувати на такій великій відстані. Під патронатом першої леді Польщі Агати Корнгаузер-Дуди та екс-президента Польщі Олександра Квасневського триває важливий польсько-український проект, суть якого навчати та перекваліфікувати жінок з України за короткостроковими програмами у сфері діджиталу в польських та українських провідних університетах із гарантованим наданням роботи по закінченню. Для проекту вже розроблено шістнадцять освітніх програм, а у березні розпочнеться реєстрація охочих навчатися. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина. Водночас вона зазначила, у Польщі нині постійно перебувають десь півтора мільйони біженців з України, половина з яких жінки працездатного віку. Більша частина цих жінок поки без роботи. Це приблизно триста-триста п'ятдесят тисяч українок. Але вони всі хотіли б працювати. І це дуже гарна нагода. Тисячі мертвих тюленів викинуло на береги російського Дагестану. Це наймасовіша загибель тюленів за останнє десятиліття. Тисячі мертвих тюленів на берегах Каспійського моря. У Росії повідомляють про загадкову загибель каспійської нерпи. Тіла загиблих тюленів почали знаходити на узбережжі Дагестану. Нині повідомляють про дві з половиною тисячі мертвих ссавців. Це близько однієї сотої загальної популяції тюленів, які живуть у Каспійському морі. Російська влада заявила про природні фактори загибелі тюленів. Серед них у пресі називають тривалі шторми чи викид природного газу, характерний для Каспійського моря. Влада Північної Кореї попросила перейменувати дітей на честь бомби, гармат та вірності. У влади є свої правильні імена, якими мають назвати своїх дітей жителі цієї країни.
Раніше в ка ен де ер були в ході імена Арії – кохана, та Сумі – красуня. Тепер дітям та дорослим потрібно змінити імена, бо вони недостатньо революційні і надто схожі на південнокорейські. Як альтернатива влада запропонувала цілий список правильних імен. Серед них Чон Іль – пістолет, Чун Сім – вірність, Уйсон – супутник та Пок Іль – бомба. Від громадян вимагають перейменуватись до кінця року, інакше загрожує штраф. І знову, і знову виверження вулкану. Най, найвищий вулкан в Індонезії викинув в повітря стовп диму заввишки півтора кілометри. Сотні людей вже евакуювали. На острові Ява сталося виверження найвищого вулкану в Індонезії Семеру, який викинув стовп попелу і диму на висоту півтора кілометри. У результаті почалася евакуація людей з регіонів, розташованих поблизу вулкана. Виверження вулкану почалося у ніч проти четвертого грудня. Експерти звернулися до населення з проханням не наближатися до вулкану на відстань не менше восьми кілометрів. Про руйнування та постраждалих поки не повідомляється. Підвищено максимальний рівень небезпеки. За словами Джоко Самбонга, який очолює агентство з ліквідації наслідків стихійних лих, кілька сотень людей перемістили до тимчасових притулків або інших безпечних районів. Нагадуємо, рік тому внаслідок виверження вулкану Семеру загинуло п'ятдесят людей. Президент України Володимир Зеленський привітав Зе Се У зі святом, перебуваючи на передовій у Слов'янську Донецької області, менш ніж п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Звідти він заявив, що пишається всіма нашими захисниками, подякував їм за все, що вони роблять, і закликав повертатися живими. Послухаємо пряму мову.
Панове офіцери, сержанти, солдати, шановні військовослужбовці, шановні ветерани, від щирого серця від імені України я вітаю вас з великим святом, з цим великим днем, з Днем Збройних сил України. І з року в рік ми включались, включались з різних місць, вклоняючись нашим бійцям, звітуючи з різних місць нашої держави. І завжди ми починаємо згадувати наших загиблих героїв, всіх, хто віддав своє життя за Україну, всіх, чию світлу пам'ять я прошу вшанувати хвилиною мовчання. Знайдіть сьогодні цю хвилину. Це дуже важливо. Дорогі захисники, три десятиліття, вісім років, дев'ять місяців, двісті вісімдесят п'ять днів ви бороните нашу державу, рідну землю. І вдень, і вночі, і в мороз, в будні та свята. Щодня завжди ми будемо пам'ятати про ваш подвиг, завжди ми будемо допомагати вашій роботі і вклонятися вашій силі щодня, завжди. Особливо сьогодні. Традиційно я зустрічаю цей день на передовій З нашими бійцями. Сьогодні ми на Донбасі. Зона бойових дій стала більшою, боротьба важчою, ціна вищою. Але є те, що лишається незмінним, сталим, сталевим: ваша відвага, ваша витримка, ваша воля, а отже, наша свобода, ваша незламність, а отже, наша, наша незалежність, ваша звитяга і наша подяка за це. Повертайтесь живими. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава вам, наші захисники і захисниці!
А на цьому у мене все. З вами була Анастасія Лугова. Зустрінемось з вами о чотирнадцятій тридцять. Хочу закінчити цей випуск словами Ліни Костенко. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. Слава Україні! Слава Зе Се У!